Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Опитування показують, що головний конкурент Ердогана Кемаль Киличдароглу випереджає його більш ніж на десять процентних пунктів. Кандидат у президенти від турецької опозиції Кемаль Киличдароглу випереджає нинішнього президента Таїпа Ердогана більш ніж на десять процентних пунктів напередодні виборів чотирнадцятого травня, які багато хто вважає найбільшим голосуванням в історії Туреччини. Про це повідомляє інформагентство Reuters у понеділок, тринадцятого листопада. Опозиційний блок «Альянс націй», згідно з опитуваннями, лідирує у парламентських перегонах принаймні на шість пунктів, випереджаючи політсистему Ердогана, партію справедливості та розвитку і її союзників. Прокурдська народно-демократична партія, як і раніше, впевнено тримається вище десяти відсотків. Постраждалі від землетрусу минулого місяця також переглядають свою лояльність до партії нинішнього лідера Туреччини. В Ердогана залишився єдиний козир – протистояння з Російською Федерацією в Чорному морі, що на руку Україні. Саме тому Ердоган змусив Путіна продовжити зернову угоду. Саме тому Ердоган заборонив постачати в Російську Федерацію санкційні товари. Саме тому в Чорному морі побільшало кораблів Туреччини, конвоїв та патрульних катерів, а будь-який російський корабель в Босфорі тепер ретельно перевіряється. Вся військова техніка, яка буде Росією переправлятися через Босфор, буде конфісковуватися і при потребі передаватись Україні. Також, скоріше за все, найближчим часом буде розблоковано вступ Швейцарії і Фінляндії в НАТО, зазначають турецькі посадовці. Ну що, Путін знову всіх обіграв. Вибори, які на носі у Ердогана, нам дуже і дуже доречні. Туреччина та Росія є давніми геополітичними супротивниками. На це вказує багатовікова історія боротьби Російської та Османської імперії за контроль над Чорним морем, Балканами та Закавказзям. Зараз ця боротьба триває. Зокрема, Росія та Туреччина підтримували різні ворожі сторони в Сирії та Лівії. У дві тисячі двадцятому році армія Азербайджану за підтримки Туреччини відновила контроль над частиною Нагірного Карабаху. На думку експертів, Анкара нині намагається максимально використати нинішню війну задля ослаблення Росії та поширення свого військово-політичного, економічного та релігійного впливу на країни, де донедавна домінувала Російська Федерація – Україну, Казахстан, Киргизстан, Туркменістан, Узбекистан. Євген Савісько, культуролог, зазначає, йдеться про намагання Реджепа Ердогана вивести свою країну з регіонального лідера в одного зі світових лідерів і стати нарешті рівним С Ш А, Британії чи Китаю. Цьому добре слугують особливості зовнішньої політики Турецької Республіки. Вона має прагматичний характер і нерідко продовжує традиції Османської імперії. Сьогоднішнє постачання Україні безпілотників і бронемашин експерти теж називають прагматичним. І от чому, як пояснює Савісько, це дає таке: перше – можливість випробувати їх в умовах сучасної повномасштабної війни. Друге – є ефективною рекламною акцією, що вже почала давати дивіденди.
Третя можливість родині президента Туреччини непогано заробити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.